Так, жартую. То я вже лечу з самого ранку подивитися, як там наш кавунчик після первого кроплення, як він себе почуває. Сьогодні взагалі буде продуктивний день. Сьогодні починаємо чистку полуниці, зачищаємо, удаляємо вуса всі, поганий сухий листочок, варю тележки для покращення збору полуниці. Дивіться, буде, думаю, цікаво. Трішечки вам інтересної інформації накину. І зараз покажу вам кавун. Зараз, зараз ми їдемо. Таке раллі Тур де Франс. По полям, по полям. Трошки дріфта. О. І так, виходимо, подивимося. Таврія наша поїхала. Так. Дивимось, дивимось. І що у нас каже кавунчик? Каже, що потрібно вже вносити йому, певно, якийсь ще фунгіцидик, щоб він ще у нас не хворів. Хвороби то ніякої не видно, але не завадить. Зараз у мене тут контрольні є знімки, я подивлюсь на деякі кущики. Так, і будемо далі їхати працювати. Давайте, залишайтесь з нами.